Можливо, ви назвете це продовженням історії, але якщо ви бачили історію про Богдана, це про його дружину, яка прийшла приблизно на четвертому місяці вагітності, а після того, як ми почали працювати з Богданом. Що відбулось взагалі? Чого вона прийшла? Худенька така, худощава жіночка з хорошим м'язевим корсетом. І целюліт. Це проблема в більшості жінок, не має значення худенька ти, стройненька ти. Якщо ти маєш проблеми з харчуванням, скоро чи пізно целюліт проявиться. І от в неї це появилося. Знаєш, вона дуже хотіла естетичну форму, вона хотіла підкачати м'язи. Я кажу, давайте ми з вами спочатку подивимось правді в очі. Правда в очах була така, що формація целюліту – це не просто десь там щось забилось. Треба забути про це. Або якось клітини там не так регенерують. Печінка не дозволяє так регенерувати. Вісцеральний жир високий. Худенький з вісцеральним жиром по естрогенному типу, коли накопичення жиру ще йде там до 40 років або до першої вагітності, от як в неї, наприклад, було, то ти не можеш розраховувати на те, не допомігши твоїм органам здобути щось якісне. Ти можеш, знаєш, наверх наложити якусь краску там на камінь, не обтисавши його, і тобі він буде не подобатись, якого кольору б він не був, так само з тілом. Ольга прийшла, вона захотіла, вона побачила, що все, що Богдан пробував, все, що вона пробувала, працювало якось так, ну, не зовсім, як вони хотіли. Ота трансформація, яку прожила Ольга, це зміна м'язевого корсету, покращення якості шкіри, а травлення просто співало. Насправді, для мене такі історії, вони проявляються в багатьох форматах, тому що така людина, яка каже, я не можу, бо я живу десь далеко, я не можу, бо я живу десь близько, я не можу, бо в мене там багато грошей немає, я не можу, бо в мене це. Вибачте мене, що багаті, що бідні люди, так, в розумінні їхньої голови, тобто багато людей вважають себе просто нормально статними людьми, так? Багато вважають себе бідними, багато вважають себе багатими людьми. І це все відбувається в голові. Вони всі можуть трансформуватись, вони всі мають шанс. І якщо ти десь маєш такий сумнів, який тобі не дозволяє зрозуміти, чому ти починаєш хвилюватись стосовно свого тіла, або ти робиш щось, тобі не подобається, ти розчаровуєшся. Цього не повинно бути. Вибач мене, це має бути забутою сторінкою твого життя. Забута сторінка твого життя – це той старт в нове, як Ольга, як її чоловік Богдан. Немає значення, де ти живеш, немає значення, яких статків. Має значення, хто ти і як ти хочеш здобувати результат. Наскільки в тебе сильна сила волі. Богдан був дуже цілеспрямований. Ольга прийшла від проблеми. Богдан уникав проблем в майбутньому, хотів оздоровитись. Розумієш, яка глибина? Ось така історія фантастична Богдана та Ольги, розділена на дві частини. Я сподіваюся, тобі сподобається. Підписуйся на мій профіль. Якщо ти хочеш більше дізнатися, як працювати в раціональному харчуванні, дивись мої відео, навчайся. Для цього потрібно виділити час, але я обіцяю, твоє життя буде набагато Казковішим, якщо ти долучиш у свій раціон ту їжу, яка принесе тобі наповнення нутрієнтів. Тобто ти будеш бачити всі краски, фарби, які є, тому що ти будеш звертати на них увагу, а не те, як тебе болить голова, чи мігрені, чи ще якась проблема в організмі. Зрозумій це, дій свідомо. З тобою Ростислав Романів, євродієтолог. Підписуйся!